Всім привіт! Це мій хаос, який я беру з собою в гру «Магічний кубик» з Оленкою Бугановою. Так, я пронумерувала собі всі проекти, і я зараз вам покажу, що я буду в'язати. Під номером 1 у мене ось такі шкарпетки. Ось такі вони в полосочку. В'яжу я їх з залишків пряжі, це дитячі шкарпетки на розмір десь 33, 32-33. Так, в'яжу я їх з пряжі ось такої Alize Superwash, Візель Сицилія і Новіта. В'яжу в полосочку їх, і вони в'яжуться зовсім-зовсім не швидко, тому що постійна зміна пряжі. Але мені подобається результат, і Катя ним задоволена. Інша шкарпетка має бути схожою, але не такою самою. Тобто такі самі полосочки, але колір резинки він має бути іншим, п'яточка інша і мисок. Тобто ми договорилися, що п'яточка має бути сіра, резинка біла і мисок рожевий. Ось так. Думаю, мені вистачить цього проєкту, щоб в'язати, бо, як я вже сказала, в'яжеться він не швидко. Так, це перший проєкт. Під номером 2 у мене комірець. Я показувала вам старт цього проєкту в шаленому тижні стартів. Я нічого більше не пров'язала. У мене як було прив'язано 7 якихось рядочків, так і залишилося. І я думаю, що цього тижня я його трохи пов'яжу, якщо, звичайно, повезе. Ось так. Нагадаю, що в'яжу його з слонімської напівшерсті на спицях номер 2. Тому він також просувається дуже-дуже повільно. Так, номер 3. Під номером 3 у мене ось ці шкарпетки. Ця пряжа просто, просто прекрасна, вона мені дуже подобається. Я показувала їх також у тижні стартів. В'язати я починала шкарпеточки іншого плану, але коли майже вже дов'язала цілу шкарпетку, я її розпустила, тому що вона мені не сподобалась, і почала заново вже по-іншому. Так що так, і буду я продовжувати в'язати. Так, під номером 4 у мене знову шкарпетки. <laughs> У мене багато шкарпеток буде. Так, під номером 4 у мене шкарпетки з ось такої пряжі Rosarius Meia. Це пряжа трошки товстіша, ніж стандартна шкарпеткова, яку я використовую. Тут 185 метрів в 50 грамах, якщо я не помиляюся. Я в'язала з такої пряжі слідочки, тільки світлішої. Ось так вона виглядає, мені дуже подобається. Дуже подобається її такий тон, оці переходи, дуже красиво. У мене таких два моточки по 50 грам і зв'яжу я шкарпеточки.
Так, номер 5. Це найбільший мій проект, який я беру з собою в гру «Магічний кубик», і це мій кардиган. Я його також починала на шаленому тижні стартів. Я нагадаю, що це Champagne Cardigan по опису Petite Knit. В'яжу я його із пряжі Drops Merino Extra Fine і Drops Kid Silk разом на спицях номер 4,5. На такому я зараз етапі, і він мені дуже подобається. Просто, просто неймовірний проект. І мені просто не терпиться вже його дов'язати. Так, і останній мій шостий проект це який я почала вчора спеціально для цієї гри. Це от пров'язаний аж один рядок. Це будуть слідки по моєму опису Ballet Socks, але я хочу їх трошки змінити. Тому зв'яжу і обов'язково покажу вам результат. Так як сьогодні перший день, вчора Оленка кинула кубик, і на кубиках випало 3 і 5. Тому в'язати проект потрібно номер 3. І якщо я так розумію, що, можливо, він закінчиться, чи потрібно щось там терміново дов'язати, то в'яжемо проект номер 5. Але в мене все по плану, тому я в'яжу проект номер 3, і в мене ці ось ці мої шкарпетки з цієї просто неймовірної пряжі, і я їх сьогодні буду в'язати. Відмічу маркером початок сьогоднішнього свого в'язання, і завтра покажу вам, наскільки я просунулася, і покажу, що буду в'язати завтра. Все це буде залежати від кубиків.
Всім привіт! Сьогодні другий день гри «Магічний кубик». Сьогодні випали цифри 2 і 3. Я буду в'язати проект номер 2. Це є комірець, який я не пров'язала ні на рядочок більше, ніж відколи почала в тижні шалених стартів, але надіюсь, що сьогодні його пов'яжу, тому що я хочу зробити в нього опис і скоро буду набирати тестову групу, а для цього мені треба його дов'язати. Так, давайте покажу, що я зв'язала вчора. Вчора в нас, нагадаю, були проекти номер 3 і 5, і під номером 3 в мене ось такий проект, це шкарпетки з градієнтної пряжі. Я ось почала на цьому етапі і дов'язала вчора до кінця шкарпетку. Я не починала другу, тому що я, напевно, зроблю відео, як я в'яжу таку шкарпетку з такими вузликами і з п'яткою бумеранг з клином підйому. Я не можу сказати, що мені ця п'ятка подобається. Як на мене, вона виглядає не так красиво, як французька п'ятка. Вона якась така дуже велика, як на мене. Але на нозі вона сидить дуже добре і дуже зручно. Так, мені дуже подобалося взяти цю шкарпетку, пряжа просто неймовірна. Ось що в мене залишилося, ось такий маленький моточок, і з другої також це залишиться. І я думаю, що я з неї зв'яжу в поєднанні ще з якимось кольором шкарпетки методом Helix, але дитячі, щоб мені вистачило. Так, на цьому з цим проєктом все, треба її попрати. І я вчора ще пров'язала також і п'ятий проєкт, але небагато. Під номером 5 у мене кардиган. І так він на спицях зараз. Ось так він на спицях, не дуже все зрозуміло, але я пров'язала рівно 8 рядів, тому що по схемі я пам'ятаю, ось тут я почала на цьому маркері, і ось це, що я пров'язала. Думаю, непогано, як на вчора. Сьогодні приступаю до роботи і зустрінемося вже завтра.
Всім привіт! Сьогодні третій день гри «Магічний кубик», і сьогодні я покажу вам, що зв'язала за вчора. Це я в'язала комірець. Робота, здається, така невелика, але дрібними спицями, тоненькою пряжею, і вона займає досить таки багато часу. Я просунулася не дуже багато, ось так. Ось тут в мене був маркер, майже початок мого в'язання, і ось тільки я пров'язала. Надіюся, що ще мені випаде цей номер цього проєкту і я його пов'яжу. Давайте покажу вам, що буду в'язати сьогодні. На кубиках випало <clears throat> проекти 3 і 4. Це у мене двоє носків. Під номером 3 у мене ось цей проєкт з цієї такої градієнтної пряжі. Одну шкарпетку я вже дов'язала, попрала, вона вже висохла. Ось так вона зараз виглядає. І я планую знімати відео майстер-клас, як я в'яжу таку шкарпетку з такими вузликами, і тут з п'яткою бумеранг з клином підйому, і, звичайно, мій улюблений стандартний такий мисок. Тому я буду його в'язати протягом дня, коли є денне світло, яке зараз трошки вже десь пропало, сонечко заховалося.
щоб я могла знімати ці відео. А ввечері, коли там я дійду до якогось моменту, що мені потрібно зняти відео, я буду в'язати проект під номером 4. І це у мене також шкарпетки. І шкарпетки з пряжі Rosarios Maya. Це, нагадаю, товстіша пряжа, ніж стандартна шкарпеткова. Тут 185 метрів в 50 грамах. І я почала <clears throat> на ось такому етапі. Я зв'язала лише резинку і декілька рядів лицевою гладдю. В'яжу я на спицях номер 3. І я не пам'ятаю, скільки набрала петель. Десь в мене записано, або треба порахувати. Ну, зараз це не важливо. Так що приступаю я до в'язання і завтра з вами зустрінемось. Всім привіт! Ну що ж, сьогодні новий день. Я просто оточила себе шкарпетками. Вчора в'язала проект номер 3. Це ось ці шкарпетки. Я роблю по них відео майстер-клас. І я дов'язала їх до п'ятки. І якось вже був вечір, і я вже не хотіла, коли не було денного світла, знімати відео для майстер-класу, тому <clears throat> я їх відложила і почала в'язати проект номер 4, так як на кубках випало 3 і 4. І номер 4 це в мене були <clears throat> ось ці шкарпетки з пряжі Rosarios Maya. Ось скільки я пров'язала від цього маркера. І ось до цього моменту, я думаю, що вже також буду далі починати в'язати п'ятку. Дуже мені подобається, як ця пряжа лягає в полотно. Якось так, такими, знаєте, діагональними полосами. Але не такими, знаєте, чіткими, щоб такий нечіткий перехід кольору. І мені дуже це подобається. Так, і сьогодні у нас випало на кубиках 1-1. Отак. І під номером 1 у мене також шкарпетки. Це ось ці шкарпеточки дитячі. Я зв'язала вже одну шкарпетку. Процес такий, він не є дуже швидкий, так ніби здавалось дитяче, але так як тут постійна зміна кольору, тому все це ниточки, вони путаються, тому потрошки я так просуваю його. І сьогодні почну я вже другу шкарпетку, не пам'ятаю навіть, скільки я тут петель набирала, скільки я рядів резинки я пров'язувала, але я думаю, нічого страшного, все порахується, все згадається. <clears throat> Так що буду сьогодні його в'язати і зустрінемось з вами вже завтра і покажу вам, наскільки я просунулася в цьому процесі.
Сьогодні п'ятий день. Вчора ми в'язали проект номер 1, він випав на обидвох кубиках. Під номером 1 у мене ось такі дитячі шкарпетки. У мене була готова повністю одна шкарпетка, і вчора я почала в'язати іншу і майже її завершила. Я дійшла вже до останньої полосочки, яка буде переходити в мисок. Далі хіба провести ВТО, але перше заправити всю величезну кількість кінчиків, тому що оцю сіру нитку, в якої невеликі переходи, я не обрізала, а от рожеву цю світленьку обрізала. І тому з внутрішньої сторони в мене дуже багато закінчень. Також я полосочки я в'язала, знаєте, другий ряд в петлю нижнього ряду, щоб не було цієї сходинки. У мене все рівно вони не виходять ідеально рівні, я не знаю, чи взагалі воно реально так. Ну, ось так воно зараз виглядає, наприклад, отут. Я думаю, що просто ці відрізані кінчики їх треба буде підтягнути і заправити, і, можливо, воно ще більше трошки вирівняється. Ну, вже результат будемо бачити після прання. Так що так, на такому етапі мої зараз ці шкарпетки, і я їх відкладаю, тому що сьогодні у нас на кубиках номер 2 і 6. Під номером 2, який я сьогодні і планую в'язати, в мене комірець. Я ось так його пров'язала минулого разу, коли була цифра 2, і сьогодні я також планую його пов'язати, і, в принципі, в ідеалі було його закінчити, але я не знаю, чи в мене це вийде. Тому буду в'язати, буду старатись, <laughs> пробувати, а далі буде видно. Так, і я не думаю, що мені вистачить часу пов'язати проект сьогодні номер 6, який я спеціально почала для гри «Магічний кубик». Це слідки, тут в мене прив'язаний аж один ряд. Це слідки по моєму ж опису Ballet Socks, але я хочу їх дещо змінити. Тому я це так і залишаю і не буду розпускати, воно все рівно для мене є ця ідея, і я хочу її втілити в життя. Але сьогодні я присвячую свій день, вільний час цьому дні, <laughs> цьому в'язанню цього комірця. Завтра день тиші, завтра буду просувати якісь проекти, не знаю ще які. Я б хотіла щось подов'язувати, можливо, дов'язати цю шкарпетку і дов'язати проект свій номер 3. Ось цю шкарпетку я тут познімала петлі, тому що мені потрібно було спиці. Не знаю, подивимося, як вийде, і надіюся, що пов'яжу завтра немало. До зустрічі!
Всім привіт! Сьогодні підсумковий день гри «Магічний кубик», і я покажу вам, що мені вдалося зв'язати. Зв'язала я не так багато, як би мені хотілося. Є процеси, в яких я трохи просунулась, є такі, в яких я просто повернулася назад. А вчора був день тиші, я думала, що пов'яжу трошки більше, але не вийшло. Тому давайте покажу, що в мене є. Давайте почнемо з того процесу, в якому я просунулася назад, і це ось ці шкарпетки. Другу ось таку шкарпетку я в'язала, дов'язала до цього моменту до п'ятки, і коли вже почала рахувати петлі, щоб на п'ятку перейти, я зрозуміла, що я набрала на другу шкарпетку не 68 петель, а 64. І я ж набираю, перераховую, як так вийшло, я не знаю. І тому я це все розпустила, і мене знову чекає початок цієї другої шкарпетки. Щось дуже довго вони в мене йдуть. Я розпустила один варіант, почала в'язати інший, <laughs> розпустила зараз знову. Ну нічого, я думаю, що я прив'яжу швиденько і все буде добре. Так, я не буду показувати процеси, в яких я не просунулася ні на капельку, тому показую, що в мене є. Так, наступний мій процес – це отакий комірець. Я трошки в ньому просунулась, не набагато. Але, знаєте, це так здається, коли там в'яж, він довго в'яжеться, так, тому що спиці номер 2, тонка пряжа. Але в'яжеш, в'яжеш і, здається, не просуваєшся, але ще трошки і він вже закінчиться. Тому я вважаю, так нормально пров'язала. Я не знаю, де тут у мене десь був маркер. Ось з чого я починала і до чого я дійшла. Мені здається, за оцей процес, що я в'яжу цей комірець, я могла вже зв'язати пів кардигану. Так, і я в інстаграмі набираю тестову групу на такий комірець. У мене вже один є готовий, зараз я вам його покажу.
Ось цей мій готовий комірець, це дорослий варіант. Отак він виглядає. Зараз я заберу цей процес. Ось так він виглядає в складеному вигляді. Я для цього комірця використовую пряжу 350 метрів в 50 грамах спицями номер 2. Чи, ну, це залежить вже від щільності в'язання. І у мене тут в складі йде 50, не 50, 70% бавовни і 30% мериносової шерсті, якщо я не помиляюся. Можу помилятися. Треба буде перевірити. Так. І я зв'язала такий комірець, він мені дуже подобається, подобається його текстура, як він виглядає. Єдине, що мені тут не подобається, це ось цей гудзик. Я його прошила, але він, бачите, такий з цією ніжкою, і він занадто важкий для цього комірця, і тому він завжди отак падає. Треба взяти і перешити якийсь інший. Треба пошукати, що в мене є, або купити якийсь інший гудзик. Він тому що ще металічний і такий досить важкенький. Так, і тому от я в'яжу це дитячий варіант, пишу опис, і я запрошую, якщо ви хочете його протестувати, то заходьте до мене в Інстаграм, залишайте коментар під постом. Тестування починається уже в четвер. Ось так. В дитячому, до речі, у мене буде 70% акрилу, 30% шерсті, якщо я не помиляюся. Отак. І ось на цьому з комірцем все. І є у мене одна готова робота. Одна готова робота – це ось ці шкарпетки. Вони ще мокрі, тому я їх не буду тут так сильно <laughs> показувати. Вони ось такі, вони трошки різні. Так? Тут різні резиночки, різні п'ятки і різні мисочки, але всі в однаковій кольоровій гамі. Я їх в'язала для того, щоб вив'язати залишки пряжі, і в мене майже не залишилось рожевої і оцієї світлої, але залишилась ще сіра. Ось так, я думаю, вони висохнуть, і я пофотографую їх і покажу вам вже в наступному своєму влозі, як готову повністю роботу. Отак, я вже казала, що я в'яжу їх так, щоб не було тут ніби сходинки. До речі, я вважаю, непогано вийшло. Ось так. І все, на цьому, в принципі, в мене все. Я хочу сьогодні дов'язати ось цей комірець, можливо, дов'язати. І головне, щоб доробити на нього опис. І я вже дуже хочу приступити до кардигану свого. Ну і, звичайно, я вже хочу дов'язати цю свою кольорову шкарпетку, на яку я також знімаю відео, як в'язати. Це буде на Ютубі відео. Тому так, на сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Якщо вам цікавий мій канал, підписуйтесь, залишайте коментарі. Я обов'язково всім відповім і була дуже рада знову знімати для вас відео. Всім па-па!